Оцініть роботу місцевої поліції по 5-тибальній шкалі. Чому поставили таку оцінку?
У нас недавно машину були, побили, так вроді би приїжджали. Хай буде 4 їм.
Дивлячись, як у нас волають під вікнами, коли в час ночі, в 2 години ночі і немає ніякої реакції, то так. Оціню на 4 бали.
Хороші отзиви, якби Непогані, так.
Непогані.
Яка оцінка?
5.
Ну, сплять на п'ятірочку біля нашого паркінгу. Це добре. А так, ну я не знаю, їх не видно, може, це й добре, що так працюють, маскуються.
Ноль.
А чому?
І пора вже бути на передку, а не тут бабок ганять.
В городе как бы порядок, эти банды не шарятся, не это налетов, грабежей нет, поэтому, ну, троечку можно поставить, четверочку.
Ну, на 4.
А чому така оцінка?
Ну, бо майже ніхто не може виконувати свою роботу на 100%. Ну, це обична справа.
Мені не подобається місцева поліція, тому що вона, коли комендантська година, не слідкують за тим, що тут робиться. Тут так ганяють на мотоциклах, машини громко їздять. Ну, мабуть, 4 з мінусом поставлю.
Вроде нормально работают.
І наскільки оцінюєте з 5?
На пятерку.
Ну, якщо чесно, то тройка. По-любому. Що дармоїди. Ну, так воно є. Коли щось треба, то їх немає. А коли вони взагалі не треба, то їх завжди.
Мабуть, 5. Ну, я стикалася з тим, що потрібно було викликати поліцію, відпрацювали, все зробили, як я просила, як все чудово, <laughs> в принципі.